Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу поділитися з вами дуже цікавою інформацією, а саме я знайшла дуже цікавий сайт, на якому можна замовляти косметику, оцю всю хайпову косметику з інстаграму, але за оптовими цінами. Єдине, що на ньому треба замовляти на суму 1200 гривень, здається, мінімально, і позиції товару там від 2 або 3, там і більше, залежить від вартості товару. Ми скооперувалися з моєю подружкою, вона своє замовлення вже забрала, в неї там були засоби для волосся з марулею, до речі, те, що в мене було. А я собі замовила, знову ж таки, <laughs> продукти, які дуже популярні зараз в інстаграмі. Це перший гліколєвий тонік від Hollyskin. Його можна було замовити два, я замовила, дуже бюджетна ціна виходить так. Він мені сподобався. Я, звісно, читала відгуки, боялася його замовляти, але він мені сподобався. Спершу він трішечки так якось поколює, є таке відчуття печіння, але вже друге використання, вже його немає, і він дійсно гарно вирівнює тон шкіри. Я вражена, дійсно класний за свою вартість, він 100% виправдовує свою вартість. Що ще хотіла додати, що я його наношу тільки ввечері, я зранку ним не користуюсь. Тобто в мене зранку зволоження, я використовую цю гіалуронову водичку, гіалуроновий спрей від Oriflame, а ввечері я вже після вмивання, після гідрофільної олійки, після вмивання гелем я наношу цей тонік, сироватки, і все дуже класно. І наступне, що покажу, це отака дзеркальна вода для волосся. Її також можна було замовити дві, мінімум дві. Я замовила, звісно, трішечки я боялась, бо там є алкоголь денатурат, почитала, що це не так страшно, якщо він там є, ну, думаю, спробую. Я спробувала нанести так, як радить виробник, тобто на чисте волосся. Він не пише, що там можна використовувати кондиціонер або після цього наносити цю дзеркальну водичку. Я спочатку зробила саме так: вимила волосся, потім нанесла, витримала 10 секунд і змила, відступаючи від коренів волосся, звісно. Що я можу сказати? Таким способом мені не дуже сподобалось, тому що якось не вистачає розплутаності цієї, чогось не вистачає. А от коли я помила голову, нанесла бальзам, а потім вже змила бальзам і нанесла цю водичку, волосся дійсно блискуче, таке пряме, воно не завивається у вас, воно не завивається навіть якщо пройшов дощик, навіть якщо там ви не досушили волосся, лягли спати, воно у вас буде рівне і пряме. Це дійсно якесь диво дивне і Я вам можу радити використовувати цей засіб і подивитися на цьому сайті. Сайт називається OptTime, здається. Я посилання залишу внизу, проходьте, дивіться, кооперуйтеся, це вам буде набагато вигідніше купувати. І друга частина відео буде про моє замовлення з Єви. У мене закінчився, я вам його покажу в порожніх баночках, гель для брів від Eveline. І я повторила собі його знову, бо поки що він для мене найкращий, він дуже класно розділяє, фіксує, взагалі в ньому все прекрасно, тому я його знову повторила. Далі замовила собі патчі під очі, хочу спробувати такі. Не знаю, порадьте мені якісь патчі бюджетні, не Petitfee, не якісь не корейські, можливо, українські. Хто користувався саме в великих баночках, хочу собі якісь нормальні патчі, але відгуки дуже полярні, я <laughs> поки що не можу наважитися купити якусь велику банку. Тому замовила собі отакі, здається, в мене колись були від Via Beauty. У Via Beauty, до речі, є сайт, там можна також замовляти, але на Єві мені якось було, там якась знижка була, і тому я замовила. Отакі з колагеном та біозолотом, і ось такі гідрогелеві патчі з морськими водоростями та зеленим чаєм. Буду використовувати, розкажу вам відгуки в порожніх баночках своїх, звісно. Ну і ви мені напишіть, що ви рекомендуєте мені використати для очей. І замовила ще собі, був на знижці крем з SPF 50 від колаген. Ось тут коробочка, я її приберу. Крем виглядає так. У мене вже закінчився крем від Oriflame, він був непоганий, але цей крем, <laughs> я вам скажу, ще краще. А вартість його значно нижча. Ну, по знижці так точно. Легкий, приємний, не залишає плівки, не залишає цього, знаєте, білого якогось шару, він не скочується на нього, досить добре наноситься макіяж, тому я вам сміливо, сміливо можу радити його. Я не пам'ятаю, чи є він, до речі, на сайті OpTime, я буду ще дивитись, там щось є, щось немає, але крем дійсно дуже класний, я вам можу його радити. Ось таке моє замовлення з двох сайтів. Переходьте, дійсно вам дуже раджу цей OpTime сайт, він дуже класний. А ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в моїх нових відео. Бережіть себе. Всім па-па!